Усім привіт, з вами Sonic Boy, ми продовжуємо грати в Plants versus. Zombies Fusion мода версія два точка три точка один. Як я сказав, ми продовжуємо грати цю суперську гру. Е, як пам'ятаєте, ми, коротше, грали в лічки, і я, звісно ж, програв у ці дві лічки. Но в цей раз я не програю в ці дві лічки. Просто я в ці темні рівні не можу пройти, бо там дуже дорогі в мене ж ці штуки, а в таких, типу, не дуже. Не дуже, типу, дорогі. Мабуть, я на вазон поставлю. Ну, поки однієї цієї штуки вистачає. Так. Ай, блін. Ну, це таке. Не дуже прикольно. А цей, а цей. А! О, боже мій. Вона не справляється. О, Бог сонця, все. Бог сонця є, значить все добре. Або ж ні. Нет, пожалуйста. Нет. Не думай о цьому. Да! Ах, я не знаю, що робити. Ну це Unreal проход. Ну і що я зробив? О боже мій. А, я не знаю, що я зробив. Це гра на везіння. Це тупо гра на везіння. Я не знаю. Ах ти ж. А, він, він підірвав. Ой. Коротше, от коли от таке просто береш і рестартаєш. Бо по-іншому вже ніяк не буде. Якщо вже тут везіння просто, везіння і все. Більше ні. В цій грі тільки везіння. Якщо буде зараз шарик, о, нет, е, скакальщик, от це значить все. Це кінець, так. Так я... О, ну, в принципі, поки непогано йде у нас. Сонечки копі. Ай, бля. Подумав, що вже все хорошо. Ні, ну той вже проскакає, це сто процентів. Ой, боже, як, якщо він піде туди, це погано. Фух, о-оу, о-оу. Добре, Бог сонця беремо. Це мене все одно.
Фух, нам повезло, нам повезло, нам повезло, нам повезло. Типа, ах ти ж! Опять двадцять п'ять. Так, поки разом тащимо, тащимо. А знаєте, що я поняв? Що перед кожним цим треба вазон, щоб був. Бо він може захистити нормально так. Йошкін кот, що за спецефекти? Так, це дуже нас врятувало. Ну, на деякий час. Я не знаю, мені просто дуже стрьомно. Е, просто я так далеко ще ніколи не заходив. Алілуя, це що таке? Ах ти ж, а оце погано, а це погано. Будь ласка, ні, будь ласка, ні. А що мені з цією проблемкою робити? Ні, ну а що мені робити-то? Це Unreal пройти, якщо ця проблемка є. Ну що мені робити з цією проблемкою? Ні, ну це велика проблемка. А от усе то, ну це просто, я не знаю, якесь знущання з, з мене. Треба, щоб перед нею було, щоб її там, не знаю, не грохнули. Блін, я не можу. Нехай вже там спилить нашу. Ой, боже мій, я не можу. Я не вірю, що я зможу пройти. Я не вірю. Так, я не хочу здавати це ще раз. Так, добре. Включай сонце швидше, мені треба сонця. Йошкін кот, де твоє сонце? Чел. Добре. Так, комбо зроблено. Так, е, я на раунд один запущу цього е, спеціального.
Ха-ха-ха-ха, вам смішно, а мені ні. Ха-ха-ха-ха. Дуже смішно. Алілуя, це вже кирдик. Йоу-йоу-йоу-йоу-йоу-йоу-йоу-йоу-йоу. Це жорстко було, було жорстко. Ай, це що таке? Це що? Я знаю, як це пройти. Пацани, не переживайте. У мене все під контролем. Ой, зараз спробуємо. Та, все обычно. Зараз е, справа на везении. На везении. На везении, на везении. Ладно, я ж нормальний пацан, зараз зміню це. Бо я ж ровний чел, пацан, ровний, да. Так, добре, змінив, поїхав. Так. Знаю це. О, якраз Бог сонця можна. Ох, ви ж гади. М, Ні, ну спробую без рестарту. Так, везе, поки везе. М, Поки нікого нема такого. Ой-ой. О, він точно там вдарив. Добре, зараз рестартну. Так, рестартно, добре. Поїхали, я. Добре, let's go. Ех. М, Добре, їдемо.
Ех, ні, не, я, добре, в мене воно стоїть на easy. Но просто я не знаю, як це пройти без easy. Я грав на нормалі. На х... А що буде, якщо super hard, ну, зробити? А, а де зомбі? Волни, волни щось не було, або що я, я просто не почув, або не побачив, може. А, так. А. Це не цікаво. I, I, I am here. I am here. Ага. I am here. Спробуємо по жорсткому пройти. Very hard. Так, добре, йде поки все. Ага, ага, все. Так, ну все добре йде. Ну ж бачите, що в мене are you sure? Are you sure? Are you sure? Короче, так. Так, це цікаво. Якось не складно. На такій складності. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Мама Марія, тралала. Тралала, лі-лі-лі. Ларі, ла, ла-ла-ла-ла-ла. Чи-чи-чи-чикен. Ні. Ах ти ж. Добре, панове. Пробуємо по новій. Знаєте, сам перший зомбі це е, цей гаргантюа. Було б смішно. А, ні. Це easy. Хм. Ні, ну поки як звичайно все. А у них більше Х П. От воно що. А я то думаю. У них просто більше Х П. А, ну це просто на везіння тоді. А, ну, а, ну, а. А. Ну, тут без везіння, ну, не, не, неможливо.
Ладно, я не знаю. Спробую так просто. Нормально, що все, да? Не мішаю. Тебе я не люблю, так що відійти тобі треба. Так, а цьому можна. Я клоуна не люблю. Не зря поставив це. Вазон. Ну що, вкусно був вазон? А, нет. Ой, боже мій, це просто одні проіграші. Я не можу виграти. Є якісь чити. Я знаю, що є чити, но я просто нормальний чел. В первую же возможность пробую. Вот это жорстко ванна. Стільки зомбі не бачив ніколи. Так робимо. Так. Отримали. Поки easy усе. Так, поки так. Алілуя. Е, е, просипаємося. А він на цій лінії йде. М, да, він на цій. А, тобто все добре.
Там вообще-то мав бути, якщо чесно, інший сюрприз. Він мав бути ще гірше. Хватить гудеть. Все одно не можеш нічого зробити. Да. Ну, будемо думати, що якщо я виграв, то типу я виграв. А де мій молоточок? Так. А це остання волна, давайте. Бустуємо, буст, буст, давай, бу-бу-буст. Офигеть, ай. Да, я виграв на максимальній складності. О боже! Дивіться ж. Гм, е, у мене ж максимальна складність. Йоу-йоу-йоу. <laughs> Думаю, на цьому моменті можемо вже закінчувати. Добре, дякую за перегляд цього відео. Не забудьте поставити лайкоси під цей відосик, вам не складно, а мені приємно підписатися на канал та натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати от такі от круті проходження, і написати в коментарях, чи вам сподобалося чи ні. А на зв'язку був SonicV і усім пока!